Доброго вечора, діти! Радий бачити знову біля ваших телеекранів. З вами телепрограма «Вечірня казочка». І я разом із своїми друзями
Марійкою та Вітєю
хочемо розповісти вам досить цікаву казочку рівненської казкарки Ірини Мельник, яка має досить цікаву назву. Вона називається «Скільки солодощів може вміститися в автомобілі?». А як ти гадаєш, скільки солодощів може вміститися?
Багато.
Багато. Я теж так думаю. А давайте все ж таки перевіримо, скільки ж солодощів вміститься у автомобілі. Отож, вмощуйтеся і слухаємо казочку. Серед автомобілів різної форми, моделей, новіших, старіших, без одного колеса і зайвими кузовами. А в Андрійка був один улюблений – лев.
Що, справжній лев? Тварина?
Та ні. Що ти? Це була не тварина. Він називав свій автомобіль Левчиком. Назвати достеменно марку теж не можна було. Але цей автомобіль був найбільше схожий на джип. Коли Андрійко сідав на такий агрегат і відштовхувався обидвома ногами, то він міг так далеко поїхати, що заїжджав у наступну кімнату. Своїми колесами він створював такий гуркіт, що чув мало не весь будинок. <clears throat> Але найбільше на світі Андрійко любив що? Як ви думаєте?
Солодощі.
Абсолютно вірно. Так.
Андрійко любив солодощі. Тому, хто б не приходив, завжди приносили Андрійку якогось смаколика. Одного разу Андрійкові у голову прийшла чудова ідея. Він вирішив всі свої солодощі ховати у свій джип. Це трапилося після того, як хлопчик помітив одну маленьку особливість. Джипоподібне авто мало колесо запаску, яка відкручувалася, і Андрійко побачив тунель аж мало не до передніх коліс. Про таку хованку ніхто не дізнається. Втішено прошепотіло хлоп'я. А й справді, хто б міг подумати про таку схованку, правда?
Звісно.
І з того часу він туди запихав усі-усі солодощі, які тільки мав. Чого там тільки не було. І карамельки, і шоколадні цукерки, і желейки, і мандаринки, і банани, і навіть печиво, йогурт, навіть шматок булки із нутеллою теж був усередині. <laughs> Так, був всередині левчика. Спочатку Андрійко запихав усе дуже-дуже старанно. <clears throat> Згодом місця усередині левчика все меншало і меншало. А потому було настільки мало місця, що доводилося ніжкою утрамбовувати всі солодощі. Одного разу мама занепокоїлася, тому що побачила, що у квартирі завелися мурахи. Ех, тому згодом оцю схованку у левчику було дуже швидко відкрито. Коли мама почала виймати звідти ласощі, Андрійко сильно здивувався. Скільки ж їх могло вміститися усередині його улюбленої машини? А скільки всього солодкого вмістилося б у капоті татового авто? Хлоп'я тут же взяло яблучко і побігло перевіряти до татового автомобіля. Ну що ж, я вам дуже дякую, дітки, що ви так уважно і чемно слухали нашу казочку. А наша передача підходить до завершення. Нагадую, що ми з нетерпінням будемо чекати на ваші малюнки, які ви зможете прислати за адресою, яку бачите на екрані. Ну що ж, а зараз пора прощатися.
До побачення!
До нових зустрічей!